На шістдесят восьмій хвилині залишив свою команду у меншості. І, як говорив Ярослав Вишняк, трохи команда розгубилася після цього вилучення. Так? Сподівалися ми на якісь контратаки. Цих контратак дуже хороших. Переводити гру. Пердута відкривається під партнера. Ну, такий от пас проходить. Ще й подивіться на Степанюка. Ця передача Пердута у центр. Звідси може пробити і пробиває таким. Андрій Бацула опинився, зверніть увагу, на правому фланзі. Ворскла атакувала, зараз, в принципі, навіть десь частіше атакують підопічні Ярослава Вишняка. Смирний. Богданов. А чому б і не пробити? Різник відбиває цей удар. Так і не прека. Бачили ми е, і Дениса Кузика на цій позиції. От зараз у Ворскли атака. Передача хороша від Сефері. Удар, який під дальню стієчку. Тавлян Сефері забиває. Дуже технічно на виконання пробив Сефері. І відкрив рахунок у нашому матчі. Атака зародилася на правому фланзі. Пердута навіс зіграли захисники центральні. Ну і тут покотив. Покотив на свого партнера по команді, по-моєму, Челядін. Так, Артем Челядін, це він віддав цей пас. І дуже технічний удар протихід голкіперу. Подивіться, як виконав, як виконав Тавлян Сефері. Забиває перший гол у цій. У нас приблизно вісім хвилин до завершення першого тайму. Рахунок один нуль. Дальній удар. Рух, як пробиває за меж штрафного майданчика. Футболіст, це переведення на правий фланг. Ну, поки що в центр іде передача. Болбат. Сергій Болбат. Точний пас. Пас, який перехоплений. І Болбат пробиває здалеку м'яч куди? В поперечину, а потім куди? Не за лінію. Чи був тут гол, власне? Давайте ще раз подивимося. На повторі немає системи ВАР на цьому поєдинку, щоб визначити. Мені здається, ще до лінії м'яч. Якби з-за воріт показали, ми з вами точно сказали. Ну ось так от зараз момент. А так от по відчуттях, ніби м'яч лінію не перетнув. Богданов вперед на Безбородька. Безбородько завойовує м'яч для своєї команди, падає Безбородько, заробляє пенальті. Денис Безбородько розібрався в цьому епізоді. Зараз будуть апеляції. Це жовта картка Яворському, який не розібрався, який став, власне, спонсором десь цього епізоду. Сьогодні Павло Оріховський не бере участь, а другий пенальтист команди. Другий пенальтист команди – це Мілько. І дивимося, справді битий, і потім був збитий. Потім був збитий Безбородько. Вадим Мілько біля м'яча. Мілько пробиває один один. Забиває капітан Колоса. Вадим Мілько реалізував пенальті в матчі проти Дніпра один не так давно.
Взагалі в нинішньому сезоні штатним виконавцем Бородько так сам не забив, його безгольова посуха триває, але він зробив пенальті, який реалізував Вадим Мілько. Дуже багато м'ячів у Колоса забитих саме із пенальті. Взагалі, ось цей гол став одинадцятий поєдинок, це п'ятнадцятий тур проти П Ф К Львів і перенесений матч сьомого туру проти Зорі. Хороша подача, удар головою, м'яч розминувся із дальньої стійки. Кирило Попов, двадцять третій номер Колоса, виходить на футбольне поле, він уже в чужому штрафному майданчику. Хороша подача від Богданова і не вдається поцілити в ворот. Футболіст з хорошими диригентськими здібностями. Але свою роботу Павлюк виконує дуже добре. От зараз атака Ворскли. Зіграв Волинець перед собою, відбив цей удар, але забиває полтавська команда. І це Руслан Степанюк. Він відзначається на вісімдесятій хвилині цього матчу. Знову Ворскла попереду. Ситуацію загострив Челядін, проскочив. Проскочив свого суперника, проскочив Гончаренка і вже з-під Чоботенка пробив Степанюк. Встиг прострілити. Так, мені здається, що мав би цей м'яч Волинець взагалі забирати в руки. Це не був якийсь такий м'яч, коли ти там з останніх сил до нього дотягуєшся. Летіло якраз в твою частину стегна ще раніше, але добіг туди. Добіг, прострілив, потім була помилка Волинця і потім був гол Степанюка. Колос відповідає своєю атакою. Попов пробиває. Різник на місці. Пердута. Бацула, знову Пердута. Сильний матч проводить капітан Ворскли Поводиться. Один із найкращих у складі своєї команди. Ну все, завершився цей поєдинок. Не